Активізувати всі контакти із американською стороною щодо зброї. Таке доручення президент Зеленський дав очільникам Міноборони і Генштабу. Київ сподівається на результати цих контактів уже найближчим часом, адже із Вашингтона після зупинки допомоги лунають обіцянки її відновити. Заговорив Дональд Трамп і про санкції проти Росії. Відповідний закон Конгрес розгляне сьогодні. Які шанси на його підписання і що про це каже сам Трамп? Кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже далі.
Поставки американської зброї до України, можливо, відновлять після переговорів в Італії між американськими і українськими чиновниками на полях конференції з відновлення України. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на ознайомлені з ходом переговорів джерела. Конференція почне роботу вже завтра. Зустрічі політичних і військових команд з американцями вже цього тижня анонсував і президент Зеленський.
Доручив міністру оборони України та головкому активізувати всі контакти з американською стороною. Ми маємо зараз необхідні політичні заяви та рішення, і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Передусім це стосується протиповітряної оборони, а також всіх інших елементів постачання від Америки.
Політичні заяви, про які згадав президент, це, зокрема, коротке повідомлення Пентагона. На своєму сайті той зазначив, за наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю до України. Цитую, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і припиненням вбивств. Утім, з цього повідомлення геть не ясно, про яку саме зброю йдеться і коли її передадуть. Раніше Вашингтон зупинив у Польщі передачу Києву озброєння, виділеного ще Джо Байденом. За повідомленнями, рішення ухвалив Пентагон, не узгодивши з адміністрацією Трампа. До слова, американський президент у спілкуванні з українським, за даними джерел Wall Street Journal, заявив, що не наказував зупиняти поставки.
Щодо України, пане президенте, чи збираєтеся ви надіслати більше зброї до України?
Ми збираємось надіслати трохи більше зброї. Ми мусимо. Вони мають захищатися. Зараз по ним дуже сильно б'ють. Ми надішлемо їм трохи більше зброї, так, головно оборонної зброї.
Під час спілкування з пресою президент США вдається до різких заяв у бік Росії. Мовляв, під час телефонних розмов з ним Путін поводиться люб'язно, але це не має ніякого значення.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin, for you want to know the truth.
Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць.
He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Він завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим.
Відповів президент США і щодо нових санкцій. Відповідний законопроєкт, який передбачає потужний удар по воєнній машині країни-агресорки, сьогодні розглядатиме Конгрес США. Документ має вже двопартійну підтримку і понад вісім десятків голосів. І передбачає п'ятисотвідсоткові мита для країн, які купують російську нафту.
А ще надасть широкі повноваження президенту скасовувати і запроваджувати ці обмеження проти Москви. На питання, чи підпише Трамп такий закон, президент США відповів: уважно розглядає можливість санкцій щодо Росії. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.